Я не хочу ходити в московського патріархату. Допоки тут не буде звучати українська мова.
Майже бійка на порозі храму у селі Бронники Рівненського району. Місцеві жителі вирішили відмовитися від Московського патріархату на користь Православної церкви України. Взимку люди у Бронниках засвідчили це своїми підписами.
Відбулися збори релігійної громади і проголосували за перехід в Православну церкву України.
На зборах були присутні майже 250 жителів села. Кажуть, священник та віряни УПЦ від участі у зборах відмовились.
Інша сторона не з'явилась на ці, хоча вони були присутні теж, вони виходили якраз з храму, був священник, який виходив. Він же ж сказав, що він не знав про цю дату, хоча він проходив повз нас і проігнорував прямо це.
Вони після закінчення служби вийшли, закрили храм і пішли. Ми пропонували їм, щоб вони прийняли участь, вони не захотіли.
2 місяці тривало оформлення документів. Коли папери отримали, віряни ПЦУ прийшли на подвір'я храму. Чекали закінчення недільної служби.
Зібралися сьогодні для того, щоб попросити настоятеля цього храму, ну, вони на сьогоднішній день відносяться до російської церкви, щоб вже нам передали ключі, майно і самі всі будівлі, які належать нашій релігійній громаді.
Втім, мирно вирішити не вдалося. Після служби розгорілись суперечки.
Ще раз, будь ласка, послухайте. Хай скаже.
Я ж ваш священник, послан від Бога, ваш слуга Господній.
Ні священник, ні віряни УПЦ не погоджувались на перехід до ПЦУ.
Ніколи не виганяємо і не колемо. Приходьте, моліться, Бог один. Ми є українці, ми є українці. Ми повинні намолювати свою українську мову.
У суперечку втрутились поліцейські.
Є розпорядження голови обласної військової адміністрації пана Коваля. Є виписка з єдиного реєстра про те, що релігійна організація релігійної громади Свято-Покровської парафії Рівненської єпархії Української православної церкви Православної церкви України села Бронники Рівненського району переходить у власність Православної церкви України. Релігійна громада Православної церкви України має право розпоряджатися даним храмом.
Хвилинку, почекайте, суд тут не при чому.
Але й це не переконало вірян УПЦ. У село Бронники приїхали священники Православної церкви України, аби провести перше богослужіння у Покровській церкві. Віряни ж УПЦ не давали їм це зробити. Співали паралельно.
Хочуть переспівати хто кого. Ми, наші українці, хуже, як ті росіяни вбивають.
Вони зараз паралельно не дають нам, щоб ми вели службу.
Приїхали у храм монахині з сусіднього монастиря та священники УПЦ заявили про рейдерське захоплення храму.
Це рейдерство, яке звершено в черговий раз на українській землі.
Українського патріархату, а не всяких Кирилів тут слухав. Гундяєва звідси, киша! Геть Гундяєва! Геть кацапів!
В час, коли ми переживаємо агресію Москви, люди збурюються, люди бачать в церкві Московського патріархату ворога. Людей можна зрозуміти, і прийшов час, коли ця громада вже, як кажуть, созріла до переходу.
Викликали підкріплення правоохоронців, адже віряни УПЦ відмовлялися виходити з храму.
Які тут плакали, на колінах церкву просили. Де таке є, щоб повага до людей не була, до старшого покоління, га? А вони ноги не переступали порога цієї церкви, а вони зараз хочуть у церкву.
Я не ходив, перш за все, в церкву також по тій ж причині, велика роль відігравала, що це церква Московського патріархату. Як би вони себе називали, які б вони дифирамби не розказували, це все одно підпорядкування Московської церкви.
Представники Рівненської єпархії УПЦ вважають збори щодо зміни конфесії у селі нелегітимними, документи підробкою, а дану ситуацію захопленням храму.
Територіальна громада даного села і жителі ближчих сіл провели збори, видали їх за збори релігійної громади, і відповідно на тих зборах вони прийняли рішення про перехід в Православну церкву України. Зрозуміло те, що була підробка документів, самі збори проводилися з порушенням закону України, де чітко передбачено те, що збори релігійної громади і право переходу в іншу конфесію мають лише члени релігійної громади. А як я сказав раніше, про те, що збори проводили члени територіальної громади.
Та все ж згідні на мирне врегулювання ситуації. У підсумку дня обидві сторони за участі поліцейських погодились вести діалог. Церкву зачинили і домовились про почергове богослужіння у храмі на певний час.
Я думаю, що люди все-таки подумають, люди все-таки настрояться і будуть ходити сюди. Тобто це люди нашої релігійної громади, вони просто ходили в цю церкву Московського патріархату, а зараз та сама церква, та сама віра в Бога. Думаю, що всі люди будуть ходити сюди.
Громада Православної церкви України села Бронники збирається подавати позов до суду, щоб остаточно вирішити конфлікт і довести правоту у добровільній зміні канонічної приналежності. Анна Цук, Олександр Бойко. Новини Рівного.